Тож, дорогі водії і водійки, а ви реально знаєте, за що можуть забрати у вас посвідчення водія? От задуматися. Вроді розписані правила дорожнього руху, але є моментики, про які обов'язково потрібно знати. Зараз я про них розкажу. П'яте, реально найсуворіших порушень, це буде, е, поки що це законопроект, але не пройдений техогляд на авто. По суті, якщо ти на авто можеш вилетіти, але або авто не підлягає саме руху на дорожню саме виїзду на дорогу через те, що воно не пройшло техогляд, два рази тебе зупиняють і забирають реально права. Або якщо машина зовсім не підлягає їзді, також забирають права від, на термін від трьох до шести місяців. Це лайтовеньке. Переходимо до четвертого. Четверте. Це гра в доганялки або втеча з місця Д Т П. У нас ось недавно в Вінниці була така реально жорстка ситуація. Чувак просто реально на всі гроші погуляв. По-перше, ми прочитали, не прочитали, а по наших таких надіжних істочниках було почуто, що от цей, ця людина, по-перше, перший раз втекла з Д Т П, в неї мав бути суд, і він не явився на суд. Плюс цього йому загрожувало п'ять років ув'язнення. Він не явився на суд, значить суд присвоїв йому цих п'ять років ув'язнення. Коли поліція перевірила його документи, вона це все побачила, людина реально, ну ви побачили от його просто ентузіазм. Ну, вождіння в нього, звісно, жорстке. Реально, мужик десь е, грав в джі ті ей-шку і шарить всі темі. Мужик просто наїхав на поліцейського і втік. Зараз йому загрожує десять років ув'язнення, якщо не більше, бо там і поліцейський, кого поранено, і втік з місця Д Т П, це можна реально дуже багато чого построїти. За такі порушення, ви самі розумієте, його не погладять по голові і він далі не буде їздити на машині. За таке порушення реально зараз забирають права на термін від двох років, від тяжкості порушення. Всього чувачка він може вже й на пожизненно лишитись без прав.
Тож, переходимо до третього місця нашого топу. Третє місце — це в нас виїзд на залізничні переїзди. Права забирають на термін до трьох років. Але по суті, якщо ти ще виживеш, бо коли ти виїжджаєш на залізничний переїзд при сигналу, саме проблискового сигналу і на шлагбауми опущені, це може бути реально фатальна помилка. Тебе може збити реально поїзд, може бути що хоч. У мене була в житті ситуація, опустився шлагбаум, почала працювати система звукова, і просто дивлюся, як <clears throat> піднімається шлагбаум, система звукова працює, проблискові ці всі маячки працюють, і просто піднімається шлагбаум, машина просто проїжджає і сразу пролітає після неї поїзд. Десь щось просто нарушилось в системі, піднявся шлагбаум, і просто водії подумали, що все. Ні. Потрібно дочекатися, коли піднімуться шлагбауми, коли повністю погасне система оповіщення ця і, і саме звука, звукова система. Коли це все пропадає, піднімаються шлагбауми, тоді ви можете починати рух. Якщо ви не, ну, дивіться, можуть реально бути фатальні помилки, за які ви будете платити своїм життям. А якщо ви, <clears throat> в принципі, у вас все було добре, ви просто проїхали, да, ви просто вас забирають е, посвідчення водія на три роки. Зараз в більшості камери встановлюють на кожному переїзді, тому незаміченим ви не залишитеся. Друге місце – це втеча з Д Т П. В принципі, це легке порушення, ви скажете, чого ми поставили його на друге місце. Ну, якщо ти вдарив, ну, створив Д Т П, вдарився в машину і просто втік з Д Т П, і в людей немає каліцтва, все окей, то просто забирають на півроку. Але якщо ти збив людину, або ти потрапив у Д Т П і є постраждалі реально з каліцтвом, тобі реально загрожує ще й ув'язниця. Не тільки там штраф, чи там, наприклад, забирають права, а ще й в'язниця. В принципі, це, це й правильно. Бо, по суті, як карати таких дебілів? Дивіться уважніше за дорогою і не потрапляйте в такі випадки, а ми переходимо до першого місця. Перше місце і саме найсерйозніше, мабуть, ви тут здогадались, а мабуть ні, це п'яночка. Напився, поїхав і отримав сімнадцять тисяч штрафу, плюс позбавлення прав на рік. Якщо це повторні випадки, можуть забрати і назавжди. Тобто тут ми можемо гратися скільки хочемо. Но давайте не повторювати помилки старшого покоління.
Скільки ви вчора випили?
Хто я?
Так.
Я вчора випив всього на всього п'ятдесят грам.
Ну, а якби випили триста, того би не було, напевно.
А я не рульовий комбайн.
А ви хто?
Я Мирослав Йосипович, то мій город.
Дорогі водії, на вас реально лежить велика відповідальність за своє здоров'я, за здоров'я пасажирів, за здоров'я пішоходів. І реально бувають різні ситуації. І за перше місце хочу сказати, реально за п'янки. Не будемо повторювати, як я сказав раніше, там помилки наших, там нашого старшого покоління.
Реально переставай. Ну, не, не хто почав, той переставайте, а хто не починав, навіть не починайте. <laughs> Так скажем. І реально, добра вам, не попадати, не попадати реально в такі ситуації. І всього вам найкращого, дорогі мої водії. Зустрінемось на дорозі і гарного вам всім дня.